Ходять чутки, що РОЗАЛІЯ і ДЖЕРЕМІ АЛЛЕН ВАЙТ зустрічаються. Творчість ТЕЙЛОР СВІФТ будуть вивчати у ГАРВАРДІ. МАРТІН СКОРСЕЗЕ розповів, що під час зйомок фільму «Вбивці квіткового місяця» вони із Робертом Де Ніро частенько переглядалися і закочували очі на імпровізації ЛЕОНАРДО ДІ КАПРІО. Кінокомпанія Warner Bros. Pictures представила перший трейлер постапокаліптичного бойовика ФУРІОСА Mad Max Saga. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися. Мене звуть Марина. Якщо теми відео для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся на каналі. З вас лайк, коментар, підписка, будь-яка реакція – це дуже допоможе розвитку цього каналу. Пропоную розпочинати. Ходять чутки, що РОЗАЛІЯ і ДЖЕРЕМІ АЛЛЕН УАЙТ зустрічаються. Їх уже не вперше помічають у компанії одне одного. Не виключено, що несподіваний роман двох знаменитостей взагалі може перерости у потужну power couple у поп-індустрії. Тиждень тому в пресу проникли перші чутки, які вказують на можливий роман іспанської співачки РОЗАЛІЇ і актора ДЖЕРЕМІ АЛЛЕНА УАЙТА. Пару помітили спочатку в кіно, а потім за вечерею в одному з ресторанів Лос-Анджелеса. Чутки підтвердилися їхнім першим спільним виходом на камери. Crave Media опублікував у своєму профілі кілька фотографій РОЗАЛІЇ та АЛЛЕНА УАЙТА на прогулянці Каліфорнійським мостом. На даний момент інформація про можливий роман – це не більше, ніж слух, але перші вуличні кадри все більше розпалюють романтичні підозри, тим більше, що, здається, ніхто і ніщо не заважає зараз цьому класному роману відбутися. ДЖЕРЕМІ АЛЛЕН УАЙТ розлучився, але він вже відпустив ситуацію. Ми це обговорювали в одному із відео. Ходили чутки, що у ДЖЕРЕМІ АЛЛЕНА УАЙТА можливі відносини із Селеною Гомес. Потім він був помічений за пристрасним поцілунком із моделлю Ешлі Мур. Ну а зараз ось такі вже новини про те, що, можливо, вони зустрічаються із РОЗАЛІЄЮ. РОЗАЛІЯ дуже класна співачка, мені подобаються її живі виступи, бо вона максимально віддається своїй публіці. РОЗАЛІЯ поки не висловлювалася про своє особисте життя із того часу, як підтвердила свій розрив із Рау Алехандро, з яким вони були заручені. Що думаєте про таку пару? Як вам взагалі РОЗАЛІЯ та ДЖЕРЕМІ АЛЛЕН УАЙТ? Чи раді ви такій звістці? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Творчість ТЕЙЛОР СВІФТ будуть вивчати у ГАРВАРДІ. ТЕЙЛОР СВІФТ – це феномен у поп-культурі, ми вже обговорювали це. ТЕЙЛОР СВІФТ вважається першопрохідником, вона вважається однією із топових, однією із головних музичних виконавиць 21 століття.
Вона відома, звичайно, своїм нетрадиційним, загальноформатним успіхом, рекордами, постійним побиттям своїх же рекордів у форматі продажів альбомів, у потоковому мовленні, у радіоефірі, у продажі альбомів, платівок. Є лідером офіційних хіт-парадів, б'є свої ж рекорди. Взагалі вже мовчу про гастрольні доходи. Вже кілька університетів у всьому світі створили курси, присвячені ТЕЙЛОР СВІФТ і її впливу на поп-культуру. Самій Тейлор присуджують вчені ступені. Концертний фільм лише на передпродажах зібрав понад 100 мільйонів доларів США. Популярність та вплив ТЕЙЛОР СВІФТ взагалі важко оскаржити. Swifties, так називають себе шанувальники Тейлор, мають такий же самий вплив, як і сама співачка. Вплив Swifties поширюється не лише на інтернет. Наприклад, нещодавно під час концерту вони створили сейсмічну активність. 22 та 23 липня у Сіетлі, коли проходило шоу ТЕЙЛОР СВІФТ, було зафіксовано невеликий землетрус магнітудою 2,3 бали. А пошук відсилок у піснях ТЕЙЛОР СВІФТ – це взагалі звичайна справа для фанатів ТЕЙЛОР СВІФТ і свого роду азартна гра, тому що Тейлор дуже з цим заморочується. І ось тепер до списку університетів приєднався і Гарвард. В рамках програми студенти вивчатимуть тексти її пісень, список авторів, із якими Тейлор співпрацює, а також підтекст та відсилки. Курс отримав назву «Тейлор Свіфт та її світ». Раніше, до речі, Кім Кардаш'ян, якщо ви не знали, читала лекцію у ГАРВАРДі про бізнес. Може, тепер навіть і ТЕЙЛОР СВІФТ зазирне до студентів на вогник. 100% Тейлор змінює музичний всесвіт, музичний світ. Це безпрецедентно, але це дійсно так. Сьогодні ТЕЙЛОР СВІФТ змінює музичний бізнес, вона задає нові стандарти, ділиться новими практиками, які потім копіюють, а хтось і плагіатить. <laughs> Її ходи переймають інші популярні музичні артисти. Наприклад, вслід за ТЕЙЛОР СВІФТ і вслід за її Eras Tour Бейонсі також скопіювала трішки лінію поведінки ТЕЙЛОР СВІФТ, бо у Бейонсі з сьогоднішнього дня, вчора ми це обговорювали, запускається її особистий проект, концертний фільм «Ренесанс». Слідом за ТЕЙЛОР СВІФТ Бейонсі вклала угоду не зі стрімінговими компаніями, а саме з кінотеатрами, з мережею кінотеатрів. Ну і що сказати, концертний фільм ТЕЙЛОР СВІФТ The Eras Tour став найкасовішим у історії Сполучених Штатів Америки. Пісні ТЕЙЛОР СВІФТ і старі, і нові вірусяться кожен день, люди танцюють під них, щось видумують, складають, і постійно створюються сотні, тисячі нових відео на основі творів ТЕЙЛОР СВІФТ. Чи цікаво було б вам пройти курс у ГАРВАРДі або в одному з інших університетів і послухати професорів про те, як вони оцінюють непростий шлях ТЕЙЛОР СВІФТ? Чи цікаво було б вам дізнатися секрет успіху ТЕЙЛОР СВІФТ? Пишіть у коментарях.
Мартін Скорсезе працює разом із Леонардо Ді Капріо і вийшов нарешті його фільм «Вбивці квітучого місяця». У інтерв'ю Wall Street Journal Мартін Скорсезе розповів, що під час зйомок фільму «Вбивці квіткового місяця» вони із Робертом Де Ніро частенько переглядалися і закочували очі на імпровізації Леонардо Ді Капріо. Але із чуток метри Скорсезе і Де Ніро так відігралися на Леонардо Ді Капріо, що більше він не суне носа і зарікся з ними не працювати. Судячи із відео Gotham Awards, Лео зрозумів, хто тут татко і у кого всі козирі в рукаві. При цьому Мартін Скорсезе у інтерв'ю заявив, що поведінка Леонардо Ді Капріо була більш безглуздям, аніж чимось некомпетентним, через що навіть якщо сам постановник та його колега Де Ніро злилися, але робили це недовго. Інколи ми з Робертом дивилися один на одного і злегка закочували очі, і ми говорили Лео, що йому не потрібен цей діалог, розповідав так Мартін Скорсезе. Взагалі вся трійця раніше працювала окремо, але «Вбивці квіткового місяця» – це перший випадок, коли Роберт Де Ніро, Леонардо Ді Капріо і Мартін Скорсезе працюють над одним фільмом всі разом. Фільм «Вбивці квіткового місяця» зібрав за дебютний вікенд у Сполучених Штатах Америки 24 мільйони доларів. Серйозно ставитися до зауважень режисера не варто, оскільки Леонардо Ді Капріо зробив істотний внесок у роботу над історією «Вбивць квіткового місяця». Саме завдяки Леонардо Ді Капріо Мартін Скорсезе переробив історію цілком, розповівши її від імені мешканців поселення Оседжів, а не від імені агентів ФБР, як це планувалося на початку. Також нещодавно Мартін Скорсезе підтвердив, що у наступному фільмі знову зіграє Леонардо Ді Капріо. Ось така інформація. Як ви відноситеся до робіт Мартіна Скорсезе, чи дивилися або чекаєте на «Вбивць квіткового місяця»? Як вам взагалі поведінка Леонардо Ді Капріо і як Скорсезе та Де Ніро його трішки приструнили? Пишіть свої думки у коментарях. Пропоную подивитися вам на постери і на трейлер «Фуріоси». Якщо ви не дивилися «Mad Max», то це однозначно моя рекомендація. Це супер-супер фільм. Будь ласка, цей фільм має подивитися, мені здається, кожна людина для розширення свого світосприйняття. Якщо ви також фанат Mad Max, дайте знати в коментарях. Ну що ж, навіть Хідео Кодзіма подивився трейлер «Фуріоси» і зацінив. У дебютному трейлері картини, який презентували на бразильській виставці CCXP 2023, можна побачити кілька ефектних кадрів, ключових персонажів і також уривки із екшн-сцен. На кілька секунд також у ролику показали молоду версію несмертного Джо. Вийшов нарешті перший трейлер фільму «Фуріоса. БОЖЕВІЛЬНИЙ МАКС. Сага» із Анною Тейлор-Джой. Кінокомпанія Warner Bros. Pictures представила перший трейлер постапокаліптичного бойовика «Фуріоса.
Mad Max Saga, який стане приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога люті». Взагалі коментатори порівнюють, звичайно ж, Аню Тейлор-Джой із Шарліз Терон, всю графіку, весь продакшн з попередньою частиною, і вони на даний момент не дуже задоволені графікою. Коментатори кажуть, що в порівнянні із фільмом десятирічної давнини дуже багато, забагато комп'ютерної графіки на противагу тому, як у першоджерелах більшість зроблено на натурі, і цей фільм просто геніальний, і те, що зараз побачили у трейлері, абсолютно не задовольняє любителів, поціновувачів цього фільму, незадоволені також марвелівською графікою, і багато хто передчуває провал. Звичайно ж, глядачу важко порівнювати зараз Аню Тейлор-Джой із просто настільки потужною Шарліз Терон. Аню поки не сприймають фуріозою, але я вважаю, що треба дати шанс і вже після перегляду фільму давати свої якісь оцінки. Згідно із офіційним синопсисом фільму, через 45 років після занепаду світу юну Фуріосу викрадають із матріархального зеленого місця багатьох матерів і віддають до рук великої байкерської орди на чолі із Дементусом. Вони натикаються на цитадель несмертного Джо. Поки два тирана борються за панування, Фуріоса має пройти дуже багато випробовувань у спробі знайти свій шлях додому. Хтось сподівається, що перед нами один із найкращих фільмів наступного року, хтось передбачає в цьому фільмі провал. Не знаю, будемо чекати, але цікаво буде спостерігати за цим і цікаво буде однозначно, звичайно ж, подивитися. Режисером і сценаристом фільму виступив Джордж Міллер, який також зняв перші три оригінальні частини «Божевільного Макса» із Мелом Гібсоном 1979, 81 та 85 років і перезапустив франшизу у 2015 році фільмом «БОЖЕВІЛЬНИЙ МАКС. Шлях люті» із Томом Харді і з Шарліз Терон у ролі Фуріози. Головну роль у фільмі буде виконувати Аня Тейлор-Джой. Спочатку роль Фуріоси планували віддати Шарліз Терон і для цього використати техніку омолодження, але в результаті Джордж Міллер вирішив відмовитися від цієї ідеї і обрали все-таки Аню. Також у фільмі задіяні Кріс Хемсворт, якому дісталася роль Дементуса, Том Бьорк та інші. В український прокат фільм вийде 23 травня 2024 року. Будь ласка, всі шанувальники Mad Max, хто побачить цей ролик, напишіть свою думку, що ви думаєте. Мені буде однозначно дуже цікаво дізнатися, тому що зараз змішані думки, на чиєму боці ви. Пишіть, будь ласка, у коментарях.
Друзі, на сьогодні це все. Я була щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви долучилися. Мені приємно. Звичайно ж, нагадую вам про підтримку найсильніших людей нашої країни, дівчат і хлопців, які знаходяться в лавах ЗСУ. Також дуже вас прошу відгукуватися, не стояти осторонь у допомозі бездомним тваринам на локальному рівні, які дуже потребують нашої підтримки. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим, насиченим. Які теми вам сподобалися, пишіть, будь ласка, в коментарях, дайте знати. Мені дуже-дуже цікаво завжди читати ваші коментарі. Друзі, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео. До зустрічі! Bye-bye!